Вітаю! Сьогодні у нас 5 лютого 2025 року, 20:20. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити, як говорити екологічно «ні» і при цьому не почувати провину. Тому що нас, жінок 40+, покоління X вчили бути зручними, безвідмовними, вчили бути хорошими дівчатками. І ми цю програму хороших дівчаток тягнемо усе життя. Нам дуже складно говорити «ні», особливо близьким людям. Ми не хочемо псувати стосунки. І сьогодні ми будемо говорити, як же ж екологічно, я дам практику, як екологічно говорити «ні». Є у мене клуб щасливих жінок. Це вже у нас у лютому буде 10-те засідання. І вступ у цей клуб 333 гривні. Інформації там дуже багато накопилося за цих 10 місяців. І от у неділю буде засідання, яке і присвячене особистим кордонам. Я поясню на піраміді Ділса, я поясню, як відстоювати свої кордони, що відстоювати, тому що багато хто говорить, не порушуй чужих кордонів чи не дозволяй порушувати свої. І ми не розуміємо, а що означає не порушувати свої кордони, не дозволяти. Що це таке? І ось саме на засіданні клубу я детально це поясню. І вхід 333 гривні, це ще буде багато попереду засідань, тому долучайтеся до клубу і проходьте, там є медитації, там є практики. Важлива практика, яку потрібно пройти нам усім, це перехід у 21 століття, тому що перехід у нове століття потребувало дуже багато енергії. Не всі з цим впоралися. Ми нібито живемо у 21 столітті вже 25-й рік, але правила, установки і переконання ми маємо ще від наших бабусь і від наших мам, тобто ще з минулого століття. Тому лише оця практика вам дозволить відчути енергію нового тисячоліття. Долучайтеся до клубу, посилання є у шапці профілю «Клуб щасливих жінок». Якщо ні, пишіть мені в особисті, я надішлю вам посилання. Вартість входу у клуб 333 гривні. У неділю буде вже 10-те засідання, там цікаві теми, там і про самооцінку, і про стосунки. Там дуже багато цікавої інформації, це така трансформаційна інформація, яка вам допоможе. Все ж таки, якщо ви не проходите, наприклад, особисте наставництво, то принаймні зрозуміти, що таке системний метод. І сьогодні ми говоримо, як екологічно сказати «ні» без почуття провини.
Чому ми боїмося говорити «ні»? От напишіть, будь ласка, чому, якщо є у вас таке, можливо, ви сміливо говорите «ні», але якщо ви присутні на прямому ефірі, то, можливо, ця тема вам і актуальна. От чому ви боїтеся говорити «ні»? Особисто я скажу про себе, я була така безвідмовна, мені було дуже складно казати «ні». Я приймала ті пропозиції, на які варто було б відмовитись, але коли мова торкалася близьких і рідних людей, от пишуть, бо не зрозуміють. От, дуже дякую вам за коментар, бо не зрозуміють. І зараз ми розглянемо оцей приклад. Є таке поняття, як виправдовування чи пояснення. І хочу от акцентувати на цьому увагу, що емоційно зріла особистість ніколи не виправдовується, навіть якщо вона зробила помилку. Вона бере відповідальність за помилку на себе, вона не шукає, хто у цьому винен, на кого перекласти провину, вона вибачається, якщо потрібно, але не виправдовується. І коли ми говоримо, от так як написала Крістіна, що не зрозуміють, ми фокус уваги себе переносимо на іншу людину. І що важливо навчитися, це навчитися триматись фокус уваги на собі. І не брати відповідальність за чужі рішення, за чужі емоції, за чужі думки, за чужі дії. Інша людина може відчувати все, що вона хоче. І я до цього не причетний, навіть якщо це пов'язано із моєю відмовою. Це потрібно навчитися витримувати. Тому що, знову ж таки, я багато працюю з людьми і саме із емоційним інтелектом. Тому що ми не навчилися, не вміємо витримувати чужі емоції. Ми своїх не розуміємо емоцій і не вміємо витримувати чужі емоції. І нам набагато комфортніше взагалі не йти в ті ситуації, щоб відчути ті емоції. Тому що вони не прожиті у нас з дитинства. Коли, наприклад, мамі ми не могли сказати ні, чи в школі нам вчителі говорили, а ми не мали права сказати ні. І нам тоді було дуже боляче. І наше тіло, і фізичне тіло, і емоційне тіло пам'ятає той стан. І дуже мозок настільки розумний, настільки він нас оберігає, нам дуже не хочеться повертатись в те ні. І нам простіше Зрадити себе, сказати так. Мені допомогла фраза, знову ж таки, ділюся своїми фразами, мені допомогла фраза, коли я говорю комусь так, а хочу сказати ні, я кажу ні собі. А оскільки ми говоримо про любов до себе і ставити себе на перше місце, це говорити так собі. Звичайно, є таке розуміння, як час, місце і обставини. В певний період ми можемо сказати так. І цій людині ми можемо сказати так. А в інший момент і цій людині, або іншій людині ми можемо сказати ні. І от на засіданні клубу ми саме і будемо розбирати про кордони, про особисті кордони і кордони особистості. Щоб розрізняти, по-перше, свої кордони розрізняти, що я буду захищати, а по-друге, розуміти кордони чужих людей. Тому долучайтеся до клубу, буде дуже цікаво. І це є перша причина, як написали, бо не зрозуміють, бо ми ні сприймаємо як конфлікт, а ми боїмося бути поганими. І це одна із причин, перша причина, що нас виховували зручними, хорошими дівчатками. І ці зручні, хороші дівчатка були до 18 років. А от після 18 років нам вже не потрібно бути хорошими, нам потрібно бути щасливими. І у нас є критерії, як визначати, я в цей момент щаслива, коли кажу ні. Оцей критерій, чи я хочу бути хороша. І другий момент, що ми відчуваємо провину. Коли ми говоримо ні, ми відчуваємо провину. Знову ж від голосу хорошої дівчинки. Тому у всіх моїх програмах є вихід з дитячих позицій. У нас є 5 дитячих позицій, і коли ми навчимося їх розрізняти, ми і навчимося з них виходити. Вітаю, пані Наталія. Добрий вечір. Ми і навчимося з них виходити. І коли ми виходимо з дитячих позицій, нам простіше говорити «ні». І хочу зазначити, що дослідження Клавдії Стефан, психологині, і підтверджують, що жінки 40+ частіше ставлять чужі потреби за свої. Це досліджено і це факт. Тому що ми таке покоління, особливо пострадянського Союзу, яке і виросло на цих установках хорошої дівчинки.
Знову ж таки, давайте зрозуміємо, як правильно відповідати, говорити «ні». Без почуття провини. Тому можете якби записати, що перше, нам потрібно дотримуватись правила трьох речень. Факт. Я не можу це зробити. Ви от запишіть, а потім потренуйтеся це сказати перед дзеркалом. Ви відчуєте, можливо, дискомфорт в тілі. Будьте уважні до свого тіла. Пані Наталя пише, в 50 я навчилась ставити свої потреби вище інших. Я теж в 50 навчилася, так що ми з вами стаємо прикладом, що вік не є причиною, щоб не змінювати себе. Все можливо. І можете поділитися, коли навчилися говорити «ні» як іншим, і як ви стали себе почувати. Крістіна пише з позиції «я повідомлення». Так, абсолютно правильно. Я не можу це зробити. Відчуйте, що каже вам тіло. Можливо, зажим. Можливо, знаєте, коли в дитинстві ми злякалися, і так от воно і зберегло це тіло. Оцю емоцію. Тіло пам'ятає емоції. Емпатія. Я розумію, що це для тебе важливо. Перше, я не можу це зробити. Друге, емпатія. Я розумію, що для тебе це важливо. Ви показуєте, що ця людина, ви бачите цю людину. І третя пропозиція альтернативи. Можемо знайти інше рішення, але ні в якому разі не виправдовуватися. Я коли почула дуже давно цю фразу «ніколи не виправдовуйся», це дуже кардинально змінило моє життя. Я теж навчила себе зупиняти, коли мені хочеться пояснити. Ну, я так, от знаєте, оце така дитяча позиція, я тоді, звичайно, цих слів ще не знала. Ну, я ж так, і давай так, а може оце. І мені так було дивно оце перебудовувати. Але зараз завдяки системному методу, коли я розумію свою позицію, коли я розумію систему, я розумію ціль цієї системи, я розумію свою роль, і в мене є посадова інструкція. Пані Наталія пише, так, до того я скинула 55 кілограм, зросла самооцінка, я зараз почуваюсь фантастично. Треба мудро і обґрунтовано чи пояснювати відмову. Так, якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. Так, абсолютно правильно. Ми всі прекрасно все розуміємо, головне діяти.
І таким чином ми вчимось проговорити, да, от, щоб ми відчули ці емоції в тілі. От пані Наталія і написала про тіло, тому що ментальне і фізичне тіла, вони дуже пов'язані, а ми дуже мало звертаємо увагу на свої емоції, ще менше уваги ми звертаємо на своє тіло, і оцей контакт з тілом, все ж таки, навіть у своїх програмах я і попереджаю клієнтів, що ми працюємо на трьох рівнях: на тіло, душа і дух. Ми працюємо з розумом, працюємо. Ми працюємо на різних рівнях. Тому що коли мозок не зрозуміє, він не пустить далі. Потрібно, щоб мозок зрозумів. І спочатку ми пояснюємо мозку, він розуміє, що в безпеці, і він пропускає нас далі. І знаєте, ще можна зробити таку вправу. Випишіть 3 ситуації, коли вам складно відмовити. От мені, наприклад, було складно відмовляти близьким. Дуже складно. У мене відразу, які б не були плани, якщо мене просили близькі, я завжди погоджувалася. Таким чином я проявляла нібито любов, що я для себе не важлива, мені важливі інші. Це така, знаєте, потреба бути потрібною. Неусвідомлено, у нас усіх є 4 неусвідомлених потреби. Одна із них – це бути потрібною. І от в мене ця потреба була. І на роботі, коли я працювала, особливо коли мова заходила за відпустки, я завжди йшла остання у відпустку в вересні місяці, тому що всі колеги пішли, відпочили, а вже тоді я ж хороша. Так. І тому визначте, з ким вам складно відмовляти і в яких ситуаціях. Знову ж таки, на засіданні клубу ми будемо говорити про різні кола. У нас є ближнє коло, є дальнє коло. Хто входить в ближнє, хто входить в дальнє, як у спадщині. І, наприклад, близьким я не можу відмовити, а, наприклад, друзям чи другому колу родичів я можу відмовити. І я хочу розповісти теж, у мене прийшла на консультацію жінка, у неї 4 дітей, і ще батьки досить таки ще працездатні, але у неї своя сім'я, вже дорослі сини, і вони були такою безкоштовною нібито робочою силою, що вони їхали в село і допомагали батькам. І дуже було складно відмовляти батькам, дуже складно. І вже діти казали: мамо, ми не хочемо щотижня їхати в село, у нас тут свої плани, свої друзі. Але вона їх брала, то знову ж таки маніпуляція, почуття провини, так як і її батьки Все почуття, через це почуття її змушували їхати. Вона своїх дітей змушувала їхати, і вони там з тими поганими настроями, з тими поганими думками і їхали в те село. І от ми і пропрацьовували, тому що не можна змінити просто поведінку. Поведінку ми змінюємо на вищому здібності, які нам здібності. От ми на рівні поведінки комусь складно сказати ні, то які здібності мені потрібні, щоб говорити ні? Наприклад, сміливість мені потрібно прокачати. Чи вміти витримувати емоції прокачати. І от коли вона відмовила батькам, це майже і сусіди знали, що вона така нехороша дочка. Була хороша дочка, коли казала ні. Так, а коли стала говорити ні, стала погана дочка. Їй, звичайно, було перший раз дуже складно це зробити. Вона написала, я там проплакала, мені було так соромно. Нічого. Батьки за кілька місяців звикли, що вона має свої плани на вихідні. І що внуки теж мають право не їхати. У дітей теж є права свої. Йдемо в медитацію. Сядьте зручно. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Ще глибокий вдих, глибокий видих. І ще один глибокий вдих, глибокий видих. Уявіть, що ви стоїте перед людиною, якій важко відмовити. Хто це ця людина? Відчуйте свою силу і впевненість. Спокійно скажіть: мені важливо берегти свої кордони. Мені важливо берегти свої кордони. І відчуйте, як ваша енергія залишається при вас. От стан цей запам'ятайте, коли ви спокійно відмовляєте.
Обніміть себе так міцно, як ви себе любите. Запам'ятайте цей стан впевненості, спокою. І повертайтеся. Пані Крістіна пише, складно відмовляти тим, хто не відмовляє тобі. Знову ж таки, почуття провини. І ви знаєте, і, можливо, ви станете для цієї людини ангелом, який теж навчить її відмовляти. Знову ж таки, я кажу, місце, час і обставини. Бувають такі моменти, що дійсно ми не відмовляємо. Це ж не означає, що ми на будь-яке прохання кажемо «ні». Це означає лише те, що якщо у мене є плани, я відмовляю. Це не означає, що я нікого не чую і ні з ким не товаришую, наприклад. Я завжди кажу «ні». Це в той момент, коли у мене є плани. Якщо, наприклад, щодо цих людей в цей момент у вас немає планів, то не потрібно відмовлятися. А якщо, наприклад, ви відкладаєте щось важливе, що для вас, то, звичайно, ви можете стати ангелом. Тому що, бачите, тут буде така ланцюгова реакція. Ця людина, а я ж її завжди слухаю, я ж її завжди чую, я ж її ніколи не відмовив, а вона така погана. І нам дуже не хочеться бути поганою. Дуже не хочеться бути поганою. І навіть якщо ця людина потім перестане товаришувати, це про що? А чи щиро вона допомагає? Чи вона, знаєте, вона в дитячій позиції хорошої, і я в дитячій позиції хорошої. І я погоджуюсь, там, ой, вона така, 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 але ж я хороша погодилась. І вона в такій самій енергії погодилась. І тут ще випливає інше питання, тому що цей саморозвиток, він дуже пов'язаний. Це про чесність.
Пані Наталія так і написала, значить, це не ваша людина. Угу. Абсолютно правильно. Тому що бувають такі моменти, що ми дійсно з людьми в досить таких хороших стосунках, ми допомагаємо один одному. І в якийсь момент ми сказали ні, і ми стали погані. І все те хороше, воно перекреслюється, знецінюється. Тому у стосунках є таке правило – давати, а не брати. І коли я даю з думкою, вона ж мені віддасть, я от її попрошу, вона мені теж зробить. То це залежні стосунки, немає значення з ким. Коли я даю, да, вона має право сказати ні. І я вибираю, як відреагувати, яка моя буде реакція. Погодитись, спокійно сприйняти чи образитися. Тому що, по великому рахунку, коли ми говоримо про зрілі стосунки, то в цих зрілих стосунках немає образи. І у мене є одна знайома, ми з нею домовилися зустрітися, а в неї змінилися плани. І вона зустрічається з іншими людьми. Вона підходить до мене і каже: Наташа, вибач, але так трапилося, що ми домовилися з іншим, ми домовилися з тобою, а потім мені зателефонували якби люди, я дальнє коло, я знайома сусідка, а зателефонували люди з ближнього кола. Тобто я розумію вже цю ієрархію, я розумію, що ті люди стоять переді мною. І я їм сказала так на цей день. Ми з тобою зустрінемося потім, тільки ти не ображайся. Я кажу, ви знаєте, я вже давно не ображаюся. Це нормально. Ці люди входять в ближнє коло, а я в дальнє. Тому по ієрархії вони ближче до вас. І ви правильно зробили, що погодилися. Я не ображаюся. Ти точно не ображаєшся? Кажу, ні, я вже давно не ображаюся. І ви знаєте, коли ми вміємо не ображатися, ми отримуємо свободу. Нами складно маніпулювати і нас складно вивести зі свого стану рівноваги. Тому що я вибираю реакцію. Я вибираю образитись. Мене ніхто не може образити. Я вибираю образитись. І я беру відповідальність за свої емоції. Якщо я образилась, значить я пішла в мінус. Я зараз дуже ціную свій час. От після 50 років мене пані Наталія зрозуміє, що я дуже ціную свій час. І якщо до часу ставитись як до інвестицій, як до грошей, то чи хочу я марнувати гроші? Так само я не хочу марнувати свій час на образи, бо це забирає мій ресурс, мою енергію.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Сьогодні ми говорили, як без провини говорити «ні». Це не означає, що ми відмовляємо, коли дійсно нам хочеться допомогти. Не з позиції хорошості, а ми дійсно хочемо допомогти цій людині. От навіть чужій людині ми хочемо допомогти. І мені хтось допомагає, я когось прошу, і я комусь допомагаю. І ми говорили, що ми боїмося говорити «ні», що наше «ні» сприймають як конфлікт, а ми боїмося бути поганими. Через відчуття провини нам складно відмовляти. І взагалі жінки 40+ частіше свої потреби ставлять нижче за потреби чужих, інших. Ми пройшли з вами, як говорити «ні», три речення, які потрібно запам'ятати. Факт, я не можу це зробити, емпатію, я розумію, що це важливо для тебе, і пропозицію альтернативи, можемо знайти інше рішення. Пропрацювати, от, поки подумки пропрацювати, кому не можете відмовити і в яких ситуаціях не можете відмовити. І потренуватися, принаймні сказати оці фрази, щоб відчути, як тіло реагує. Можливо, воно в дитинстві колись злякалось і зараз пам'ятає, що зараз сказати ні, це знову зжатися, завмерти, можливо. Тому от будьте уважні до свого тіла. І, звичайно, ми пройшли медитативну практику. Якщо є запитання, пишіть. Нагадую, що у неділю 9 лютого у нас у клубі щасливих жінок буде засідання, де ми будемо говорити про кордони, про особисті кордони і про кордони особистості. Участь у клубі коштує 333 гривні, це один внесок, це вже 10-те наше засідання, тому долучайтеся, там цікаво. І до зустрічі вже завтра. До побачення. Запитання, так зрозуміло, немає. Дякую, що були сьогодні зі мною.